Так, народи, всім привіт. Давайте трохи пограємо в рейтинг. Я сподіваюсь на гарну гру, але вже бачу, що оце от незрозуміло, що твориться. <clears throat> Так, ну я трінду забаню. Але ж він все одно буде першим брати, тому, Тімо, тобі буде дуже погано. Ні, диви. Він таки здався. Добре ж ти забанив Леону, бо я якраз її хотів взяти. Джине, Джине. Як з тобою важко. Чому вони, джини, такі дивні? Дуже-дуже дивні, Ренектон. Цікаво, купа людей хотіло взяти Тіму, в кінцевому результаті ніхто не взяв Тіму. <laughs> А ворожа команда так. Що ж ти будеш робити з цими усіма? Я не знаю, кого взяти. Якщо чесно, Люкс забанили. Цікаве питання. Візьмемо Сену. Спробуймо. Як воно буде. Вже немає в нього смайта.
No one fights alone in the mist.
<clears throat> Вже все добре. Так, ну, збірка не змінилась, мені здається, вже дуже довго вона не мінялась. Можна щось там подивитися, звичайно, вибрати, але я поки що цього не робив. Ну, тому що відверто не було часу. Зараз якось важкувато все йде. Ютуб там придирається постійно до усього, незрозуміло чому, чи то їхні боти, чи то страйки хтось кидає, це теж дуже дивно. Ну, коротше, досить важко завантажувати відео, вони то оброблюються, то не оброблюються, то Ютуб там скаржиться. Ну, коротше, якась незрозуміла фігня з цим Ютубом твориться. Але намагаюся записувати для вас відео. У Джина прикольний скін. <laughs> У Джина і у мене тільки скіни, всі інші з дефолтовими. Ну, це може бути сумно. Але побачимо. Побачимо, як воно буде. В них гарна команда по демеджу. У нас є Кейн. Він може вирізати їх усіх, мабуть. Якщо впорається. Але подивимось. Мені треба поскейлитись. Джин, не знаю, чи дасть мені час на це.
Сподіваюся, що дасть. Тімо неприємно, але Мальфіт може один раз стрибнути, і Тімо немає, якщо він влучить. Треба забирати дракони, щоб Шивані не дістались, і тоді будемо нормально себе почувати. Мені так здається. Ну і Йону повинен зарізати карму. Все ж таки він більш спритніший, в нього більше демеджу, ніж у тої ж карми. Тому я дуже велику надію на нього ставлю, що він розфідиться і буде вирізати теж усіх з їхньої команди. Це було б взагалі супер чудово, як на мене. Але чи буде воно так, побачимо, коли ця гра нарешті завантажиться, бо щось дуже довго.
You are on the mirrored side of the map. The lanes are swapped. Welcome to Wild Rift.
Так, беремо щось і побігли.
Where I'm going, you don't want to go.
Не знаю, як воно в нас піде.
Seriously, you don't.
Йону поставить вард на синій і затепешиться?
Minions have spawned.
Чи ні? Чи він захоче піти далі? Не захоче. Ну, добре.
I'm here to save them all, living and dead.
Якщо не хоче, то ми теж не підемо. Хоча можна було піти спробувати, якщо чесно, забрати їхній.
If you've got a problem with me, make it two. One for each barrel.
Джин, ти ж... Що ти очікував, коли ти там сидів? Джин, ти що, взагалі куку?
If something wasn't trying to kill me, it would have me worried.
Що ти робиш? Вона зараз через мене стрілятиме і помреш ти.
Don't stand where the gun's pointing.
О, воно божевільне. Вона все ще там?
I don't carry this to compromise.
Я не знаю, чи вона все ще там, але я боби з'їм, Джин. Ти вибачай, але ну це ж жах. Куди ти пішов? Куди? Я ж не встигну. Вона ще й зафлешилась.
I remember my nightmare.
Ти що воно дурне?
Wish I could remember the dream.
First blood. You have slain an enemy.
Якось так.
I've seen too much of this, but I won't close my eyes.
<clears throat> Але Джин божевільний. Джин просто, я не знаю, що ти твориш?
Fear moves like a current.
Зупинись, одумайся. Подумай про команду, про те, що мені треба трошечки хоча б поскейлитись. А не те, що ти твориш. О, капець.
I remember my nightmares.
Вона вже й повернулася.
Wish I could remember to dream.
Ну, звичайно, бо вона померла й одразу в фонтані. Мені ще добігти треба було.
Ally slain.
1-1. Йону помер?
Keep your distance.
Чи що таке? Що сталося? Я не зрозумів. <clears throat> Що вони оце от нервові такі всі?
I'm here to save them all, living and dead.
Я поставлю вард. Та йди гуляй. <laughs> Бігає вона тут. А я сповільнив її таки.
I prefer people at gun's length.
<clears throat> А, щити, точно.
If something wasn't trying to kill me, it would have me worried.
Є щити, я забув про щити. Моргану. Добре, будемо трошки кошмарити МФ, щоб вона так нагло себе не поводила.
I fire like gun light. I don't carry this to compromise.
О, я можу порт зайти. Мене зараз вб'ють. <laughs> Вони всі тут були. <clears throat> Я не очікував, що там буде Шивана, я її взагалі не бачив. Вона прям на мене застрибнула, і це без варіантів вже було.
If something wasn't trying to kill me, it would have me worried.
Але я не витратив свою ульту, і це, мабуть, добре. Це, мабуть, таки дуже добре, тому що ми зможемо з МФ все ж таки щось зробити. Бо, ви бачите, вони в трьох чи в чотирьох там на мене напали, щоб убити.
I remember my nightmares. Wish I could remember the dream.
Ally slain.
Але я сподіваюся, що... Як Йону зливає Кармі? Це взагалі в мене в голові не вкладається.
I'm here to save them all, living and dead.
Йону зливає Кармі. Ну, це смішно. Якщо вона думала, що вона розумна, то знайшлись розумніші.
Fear moves like a current.
Не влучила. А МФ влучила. Сиди там в своїх кущах.
I don't carry this to compromise.
Та перестаньте ви. Бігають вони оце тут. Скоро дракон. Треба пам'ятати, що скоро дракон.
I'm here to save them all, living and dead.
О, це чудово. Це дуже чудово, що вона використала свою ульту. <clears throat> Джин, та ти задовбав, чесне слово.
Ally slain.
Fear moves like a current.
Ну скільки ж можна? Скільки можна? Я не знаю, я, мабуть, з'їм всю цю історію.
Don't stand where the gun's pointing. I don't carry this to compromise.
І треба просвітити, ну так, щоб у них тут нічого не було варіантів, як підійти непомітно.
I remember my nightmares. Wish I could remember the dreams.
Enemy team has slain the Danger. Attack the dragon.
Зловив. Ну то давайте атакувати дракона. Я тут сиджу.
Attack the dragon.
Got a whole lot of ugly in my sights. If something wasn't trying to kill me, it would have me worried.
Якщо хтось не помітив. <clears throat> Джин, ти занадто близько до нас поставив все це діло. <clears throat> Я сподіваюсь, вони не знають, що ми тут.
Your team has slain the dragon.
І це прям чудово, вони не встигли.
I'm here to save them all, living and dead.
На, тут фігня ця стояла. Я не влучив.
No death without...
Але так влучив. <laughs> Кейне, Кейне, блін.
Ally slain.
I don't carry this to compromise.
Enemy slain.
Давай її вб'ємо.
Double kill. Enemy slain.
Прекрасно.
Enemy slain.
Оце було добре. Шивана там, можливо, забрала жука, я навіть не бачив. Я відходжу не зараз. Що таке, що ти хочеш?
Each stone a sentinel.
Danger.
Бо мені треба було відновити ману, я б без мани все одно там би не дуже допоміг би.
If something wasn't trying to kill me, it would have me worried.
Тому треба було відійти. Треба було відійти, треба повертатися нагору. Джине, в тебе ж купа ХП, куди ти летиш?
Fear moves like a current. I don't carry this to compromise.
Давай, вклонися їй. <clears throat> Ех, Кейне, трошечки.
First turret destroyed.
Отак от.
Keep your distance.
Ну, в мене все в КД. У мене все в КД.
I remember my nightmare.
Я влучив, влучив, вона померла.
Wish I could remember the dream.
You have slain an enemy.
<laughs> Це було приємно. Я влучив і в МФ, але я не дістану до неї, на жаль.
I fire my words by gunlight. If something wasn't trying to kill me, it would have me worried.
Як би сильно я не хотів, я не дістану. Ти що думаєш, ти найрозумніша в світі? <laughs> Я відходжу.
Each stone a sentinel.
Джин, дивись, ти там сам сидиш. Там їх багато, але нема сенсу.
Fear moves like a current.
Треба пушити інші лінії, а ми цього не робимо.
Ally slain.
Джине, ну тобі ж сказали, що ти там сам.
Don't stand where the gun's pointing.
Чого ти сидів? Що ти чекав?
Turret lost.
Це дуже дивно було з його боку.
Enemy slain.
<clears throat> Йону нарешті зарізав карму.
I'm here to save all,
On my way.
Нарешті.
living and dead.
Бо я вже й не очікував на такий розвиток подій, де вони тут.
Ally slain.
I prefer people at gun's length. Fear moves like a current.
Та я бачив, що вона заюзала флеш.
Ally slain. Enemy slain.
Не, трошечки.
Got a whole lot of ugly in my sights.
Трошечки. Ну, я цього й очікував, щоб ви підійшли.
If something wasn't trying to kill me, it would have me worried.
Вони всі тут. Чому вони всі йдуть на одну лінію? Це дуже тупо. Дуже тупо з їхнього боку.
Keep your distance.
Engage.
Але ми все одно не можемо нічого пропушити.
I don't carry this to compromise.
Ех, не дістав трошечки.
Enemy killing spree.
<clears throat>
I remember my nightmares.
Ха-ха, я, здається, зачепив її таки.
Wish I could remember the dream.
<clears throat>
Enemy rampage.
А, вони ж зараз... Нам треба атакувати
Fear moves.
Attack the dragon.
дракона. Нам дуже треба атакувати дракона.
Engage. Attack this champion.
I prefer people at gun's length. If something wasn't trying to kill me, it would have me worried.
Ну, мені треба похилятися. <laughs> Ви всі бачили, що мені дуже треба похилятися. Інакше прямо не витягнем.
Don't stand where the gun's pointing.
Enemy slain.
I don't carry
Ally slain.
Мальфіт там страждає.
this to compromise.
The enemy team has slain the dragon.
Ну, блін, ну чого ми так довго чекали і не могли того дракона довбаного забрати? Що там було того дракона? От вони всі стоять, і ми не можемо нічого
Ally slain.
I remember my nightmares.
зробити з цим.
Enemy slain.
Wish I could remember the dream.
Бо у нас люди десь лазять.
Enemy is unstoppable.
Enemy double kill.
МФ, ти, звичайно, молодець, але не настільки.
Enemy is dominating. Turret lost.
I'm here to save them all, living and dead.
Досить за ними бігати. Досить бігати. Ну що ви творите? Навіщо так тупо зливатись?
Turret lost.
Там Мальфіт той постійно. Нам треба танк, Мальфіте.
I remember my nightmares.
Enemy slain.
Wish I could remember to dream.
Turret lost.
Ну, звичайно, башня втрачена. Бо Мальфіт розфідив там страшне. Йону теж від карми. Це взагалі в голові не вкладається.
Fear moves like a current.
<clears throat> Що ви в тому лісі забули? Ні, вони пішли Тімо вбивати.
Don't stand where the gun's pointing.
Тімо.
I'm here to save them all, living and dead. No death without.
No.
А, тобто я прийшов вам допомогти, а ви всі втекли.
You have been slain. Enemy is godlike. Ally slain.
Ой-ой-ой. Вони четверо тут. Чому в нас башти не пронесені, коли вони всі на одній лінії? Що робить інша частина команди? Йону 2-5, Мальфіт 3-3. 3-3 і ти зніс свою лінію?
Ally slain.
Кейн.
Turret lost.
1-4 Кейн. Що це за Кейн, в котрого 1-4?
Enemy is legendary.
Це якась повна дурня.
Aced.
<clears throat>
If something wasn't trying to kill me, it would have to worry.
Повна, повна дурня. Як можна 1-4 на Кейні, коли купа тонких героїв? Ну це ж нерозумно.
I don't carry this to compromise.
Мальфіт, я піду відпушу. Куди ти йдеш? Іди допоможи.
The enemy team has slain Baron Nashor.
Та, ну, звичайно, вам аби поздаватися, ми будемо далі грати. Мальфіт, ти що, в танка зібрався?
If something wasn't trying to kill me, it would have to worry.
Ти що, здурів?
On my way.
Ти зібрався в танка і ти сидів на топі весь цей час? Ти що, божевільний? <clears throat> Вон там стоять люди.
Enemy killing spree.
I fire my bullets like gunfire.
Ясно.
Enemy is legendary. Enemy slain.
I don't carry this to compromise.
Мальфіте, Мальфіте, де твій розум? Він відсутній.
Так само, як і у нашого лісу.
Turret lost.
Keep your distance.
Просто капець якийсь. Вони всі побиті ходять, а в нас купа демеджу, котрий ми не використовуємо.
Fear moves like a current.
Ally slain.
Ну,
Ally slain. Turret lost.
ми не можемо їм нічогісінько зробити.
I remember my nightmares.
Ну це ж сміх.
Wish I could remember to dream.
Просто сміх. <clears throat> Як так можна?
Turret lost.
Я не знаю. Ну це капець.
No death without life. I don't carry this to compromise.
Просто капець. Ти намагаєшся відбивати все, відпушувати десь щось, але це ніяк не допомагає. <clears throat> Взагалі ніяк не допомагає, тому що твоя команда повне дно. Якось так. Дякую всім, що подивилися. Підпишіться на канал, поставте